Емоції він до вас відчуває? Які емоції він до вас відчуває? Ой, ви його королева пентаклів. Він імператор. Тут карта показує, що він дуже вас цінує, дуже сильно вас поважає, спостерігає за вами. Хоче, щоб у вас все було добре. Тут така навіть трошки батьківська енергія йде. Він готовий про вас думати, дбати, переживати за вас. Які тут ще емоції? Ну, заробляти, да? Все вдома. <laughs> Багато пристрасті, крім того, тут є. Тут не тільки таке, що от дбати про вас на матеріальному рівні, ні, тут ще й фізично сильно до вас тягне. Ну тут мужчина закоханий, і він бачить, що на вас багато увагу звертають, що ви така жінка, за якою гоняться багато мужчин. Але ви швидше за все на нього звернули увагу, і він хоче показати, що він теж достойний, да? І що він